Ангіограф за десять мільйонів гривень незабаром з'явиться у Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування. Близько двох років медзаклад чекав на цей дороговартісний апарат, який в майбутньому допоможе лікарям визначати місце звуження або закупорки судин, аневризми, наявність внутрішніх кровотеч, міру поширення пухлинного процесу та інші патології судин серця або ж цереброваскулярні патології.
Дуже велика кількість пацієнтів, які поступають до нас з цереброваскулярною патологією та патологією судин серця і самого серця. Цей апарат дуже сильно підвищить якість лікування цих пацієнтів, швидкість лікування цих пацієнтів, соціальну реабілітацію цих пацієнтів. І скажу навіть більше, такі апарати, як правило, підвищують рейтинг лікарні. Тому ми готові на сьогоднішній день, у нас є вже кваліфікований персонал, який буде працювати на цій машині. Дай Бог, встановимо.
Ангіограф буде розташовуватися в одній з операційних хірургічного блоку. Зараз там вже все готове для прийому та встановлення апарату, зазначає народний депутат України Alexandr Fedienko. Протягом двох років саме Олександр Павлович опікувався питанням ангіографу, збирав підписи серед пацієнтів лікарні та неодноразово відвідуючи Міністерство охорони здоров'я України, наполягав на тому, щоб цей апарат був саме у Борисполі.
Ангіограф був закуплений за державні кошти, да, це дійсно. Багато було баталій, куди його розподіляти, там в одне місце, це в інше місце, хоч не хочу зараз називати, але плюс в тому, що саме завдяки тому, що ми ввімкнулися дуже вдало і, і швидко, да, цей ангіограф розподілить наше місто. Зараз питання, ну от ми спілкувалися з Сіменсом, да, там, і з іншими, ну я думаю, що це питання вже не в місяцях, а в тижнях. Да? Тобто, я думаю, там, ну, два-три тижні, і він, скоріш за все, але це не значить, що він вже запрацює. Його потрібно привезти, зібрати, підключити, відкатати. Далі приїдуть відповідні фахівці, його налагодять. Ну, це ще буде якийсь термін, да? Але, ну, давайте так, самі такі найгірші, да? До кінця цього року ангіограф буде вже приймати пацієнтів. Я сподіваюся, що він вже буде десь в вересні, восени приймати пацієнтів.
На ремонт всього хірургічного блоку, зокрема і операційної, де буде стояти ангіограф, було закладено чотирнадцять мільйонів гривень, зазначив міський голова Володимир Борисенко.
На ремонт операційних в нашій Бориспільській лікарні було проведено тендер на чотирнадцять мільйонів. Сюди входило ремонт повністю другого поверху всі хірургічного відділення і оперблоків. Їх у нас взагалі п'ять. Чотири вже відремонтовано і вся хірургія. От з п'ятим у нас найбільш цікаво, тому що в п'ятій операційній має стояти апарат ангіограф. Нюанс там в тому, що це обладнання є дуже специфічне, і ремонт під нього треба робити безпосередньо, знаючи марку і модель цього апарату. Зараз, уже знаючи все, ми вже на фінішній прямій, вже дев'яносто п'ять відсотків зроблено.
Як ми могли сьогодні бачити, на жаль, через двері він поміститись не може, тому демонтовано вікно, буде туди поставлено через вікно це обладнання, закрите, і, в принципі, я думаю, що за два тижні вже можна буде перерізати стрічку.
Аби впевнитися в тому, що лікарня готова до встановлення ангіографу, з плановим візитом до медзакладу приїхав голова Київської обласної державної адміністрації Олексій Кулеба. Очільник КОДА перевірив, як працює БЛІЛ, та поцікавився, на якому етапі виконання ремонту в операційних.
В нас тут було проблемне питання. Ми домовились з керівництвом району, з мером міста, що до кінця серпня тут буде встановлене дороговартісне обладнання, яке було закуплено в минулому році. Я задоволений тим, що я побачив. Тут робота йде, ми, ми вже розуміємо, що до кінця місяця тут все буде зроблено. Це дасть можливість людям отримувати нові послуги. Це дуже важливо, тому що лікарня на лівому березі Київщини приймає величезну кількість людей. Майже всі, хто живуть в Броварському, в Бориспільському районі, величезна кількість людей приїжджають сюди, отримують тут послуги. Військові. Тому те, що я побачив, це задовольняє потребам мешканців.
Наразі ангіограф перебуває на хабі компанії-постачальника. Перш ніж обладнання доставлять в Бориспільську лікарню, медзаклад має отримати ліцензію на встановлення. За словами очільника БЛІЛ Василя Лисиці, це відбудеться вже десятого серпня. Далі, після проведення робіт по встановленню та налагодженню ангіографа, медзаклад зможе отримати ліцензію на використання. І вже тільки потім апарат запрацює та допомагатиме лікарям рятувати життя мешканців Бориспільщини. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал Бориспіль.